Добрий день! Зміївська публічна бібліотека відкриває шостий день челенджу Бінго. Сьогоднішня тема дня – улюблена дитяча серія. І розглянемо ми серію книг під назвою «Класичні романи». Люсі Монтгомері написала серію романів про життя Енн Ширлі, сироти з багатою уявою, яка знаходить свій дім у селі Авонлі на острові Принца Едварда. Перший роман розповідає про дитинство Енн, її адаптацію до нового життя, друзів, мрії та кумедні пригоди. У наступних книгах серії читачі слідкують за дорослішанням героїні, її навчанням, роботою вчительки, стосунками з оточуючими, коханням і створенням власної родини. Роман С'юзен Кулідж «Що Кейті робила» розповідає про дівчинку Кейті Кар, яка мріє про подвиги та велику славу, але через свою імпульсивність часто потрапляє в халепи. Її життя змінюється після нещасного випадку, який прикував її до ліжка. Кейті долає свої слабкості, вчиться терпінню, доброті та внутрішній силі, стаючи джерелом натхнення для своєї родини. Це тепла історія про подорослішання, сімейну підтримку та силу духу. Три романи Френсіса Бернетта. Перший роман «Маленька принцеса». Це історія про Сару Кру, багату дівчинку, яка потрапляє до елітного пансіону. Її життя змінюється, коли вона втрачає батька і всі статки. Незважаючи на злидні та несправедливість, Сара зберігає доброту, уяву та гідність, що зрештою приносить їй заслужене щастя. Другий роман «Загадковий сад». Мері Ленокс, самотня та розбещена дівчинка, переїжджає жити до дядька в Англію після смерті батьків. Вона відкриває занедбаний сад, який разом із новими друзями оживляє. Робота над садом змінює не лише її життя, а й долю її дядька та його хворого сина Коліна. Третій роман «Маленький лорд Фаунтлерой». Седрік Ерл, простий хлопчик з Америки, несподівано дізнається, що він спадкоємець титулу та маєтків свого діда-аристократа. Його доброта та щирість допомагають примирити жорстокого дідуся зі своєю сім'єю та змінюють всіх довкола. Два романи Сесилії Джемісон «Примак чорної Туанетти» та «Леді Джейн або Блакитна чапля». Перший роман «Примак чорної Туанетти» Роман розповідає про маленьку дівчинку Туанетту, яка змушена долати життєві труднощі та боротися за щастя своєї родини. Вона виявляє надзвичайну силу характера, жертовність і любов, що допомагають їй приймати складні рішення. Твір зворушує щирість і демонструє важливість моральних цінностей.
Другий роман "Леді Джейн або Блакитна чапля". Ця історія розповідає про дівчинку на ім'я Джейн, яка живе у світі казок і фантазій, знаходячи натхнення та силу в природі. Через метафору блакитної чаплі розкриваються теми мрійливості, пошуку гармонії та прагнення до краси в житті. Роман сповнений ніжності і поетичності, він нагадає читачам про важливість внутрішнього світу та щирих почуттів. Обидва твори відрізняються теплим стилем, емоційною глибиною та орієнтацією на моральні уроки. Історія Поліанни в романах Еліонори Портер. Перша частина "Поліанна". Це історія про маленьку дівчинку Поліанну, яка після смерті батьків переїжджає жити до суворої тітки Поллі. Незважаючи на труднощі, Поліанна завжди знаходить привід для радості завдяки грі в радість, особливому підходу до життя, якому навчив її батько. Її оптимізм поступово змінює не лише її життя, але й долі всіх навколо. Роман надихає на віру в добро, силу позитивного мислення та важливість співчуття. Друга частина романа "Поліанна дорослішає". У цьому продовженні Поліанна стає старшою і стикається з новими викликами дорослого життя, включаючи любов, втрати та складнощі морального вибору. Незважаючи на труднощі, вона продовжує залишатися вірною своїй грі в радість, допомагаючи іншим знову, змінюючи життя тих, хто її оточує. Роман розкриває глибші емоції і показує, як оптимізм може залишатися важливим навіть у складних обставинах. Обидва романи є зворушливими, надихаючими і передають важливість доброти та віри в краще. Дякуємо за увагу! Чекаємо вас в нашій бібліотеці!